Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – лінійні рівняння з однією змінною. Сьогодні на уроці ми розглянемо з вами рівняння, які зводяться до найпростіших лінійних рівнянь. Сьогодні на уроці у нас з вами рівняння з модулем. І деякі інші рівняння, додивись відео до кінця, і ти навчишся чогось нового, цікавого, зрозумієш те, що колись, можливо, не розумів. Отже, ми розв'язуємо рівняння за підручником Алгебра 7 під редакцією Мерзляк. Підручник видання 2024 року. Номер 55. Деякі з цих рівнянь, ви бачите, я скопіювала сюди на екран, щоб було зручно, і ми розв'язуємо із 55 номера перше рівняння. Модуль х додати 6 дорівнює 13. Модуль х як невідомий доданок ми залишаємо зліва, а 6 переносимо вправо і віднімаємо від 13. 13 відняти 6, модуль х дорівнює 7. І тепер давайте пригадаємо, що ж таке модуль. Модуль – це відстань від початку відліку до точки на координатній прямій. Ви маєте пам'ятати, що таких точок на координатній прямій існує дві, відстань від яких до нуля дорівнює 7 одиничних відрізків. Це точка з координатою 7 і точка з координатою мінус 7. Відстань від цієї точки до нуля 7 одиничних відрізків і відстань від цієї точки до нуля теж 7 одиничних відрізків. А це означає, якщо модуль якогось числа дорівнює додатному числу, значить це рівняння має два протилежних корені. Отже, х дорівнює 7 або х дорівнює мінус 7. 7 або мінус 7. Продовжуємо далі. Друге рівняння. Модуль х. Ну, тут треба було записати відповідь. Давайте запишемо вже відповідь. Мінус 7 і 7. Так, продовжуємо. Модуль х мінус 7 дорівнює мінус 12.
Модуль х дорівнює мінус 12 додати 7. Мінус 7 переносимо вправо з протилежним знаком, мінус 12 додати 7, модуль х дорівнює числу мінус 5. І що ми бачимо? Що відстань від якоїсь точки до початку відліку дорівнює мінус 5 одиничних відрізків. Відстань не вимірюється від'ємними числами. Отже, дане рівняння коренів немає. Пишемо: коренів немає. І відповідь. Третє рівняння. 7 модулів х мінус 3 дорівнює 0. Перенесемо мінус 3 вправо. 7 модулів х дорівнює 3. Звідси модуль х дорівнює 3 сьомих. 3 сьомих – це додатне число, це означає, що наше рівняння має два протилежних корені. Х дорівнює мінус 3 сьомих або х дорівнює 3 сьомих. Відповідь: мінус 3 сьомих і 3 сьомих. Четверте рівняння. Модуль х мінус 5 дорівнює 4. Вираз, який записаний в модульних дужках, може набувати значення або 4, або мінус 4, оскільки модуль цього виразу дорівнює 4. Значить, це рівняння роздвоюється, і ми з вами отримуємо х мінус 5 дорівнює або число мінус 4, або х мінус 5 дорівнює числу 4. І тепер розв'язуємо прості лінійні рівняння. Х дорівнює мінус 5 переносимо вправо і від нього віднімаємо 4, виходить 1. І тут мінус 5 переносимо вправо, додаємо до четвірки, х дорівнює 9. Відповідь.
1 і 9. Далі восьме рівняння із того самого номера я вибрала. Модуль від модуля х мінус 3 дорівнює числу мінус 5. В даному випадку неважливо, скільки тут записано модулів, але модуль зовнішній, скажімо так, дорівнює число мінус 5, такого бути не може, оскільки відстань не може бути від'ємним числом. Значить, дане рівняння розв'язків немає. Нема потреби цей модуль розкривати. Ми пишемо коренів нема. І відповідь. Далі оці 3, 4, 5, 6 рівняння – це вже із наступного номера. Це номер 56 у підручнику. І давайте розв'яжемо ці номери. Зараз я приготую місце. Номер 56, четверте рівняння. <clears throat> Модуль 8 мінус 0,2х дорівнює 12. Модуль дорівнює додатному числу, значить це рівняння буде мати два розв'язки. І так, 8 мінус 0,2х дорівнює мінус 12, або 8 мінус 0,2х дорівнює 12. Ми отримали два лінійних рівняння, тепер ми їх окремо розв'язуємо. Доданки з іксами залишаємо зліва, а без іксів переносимо вправо. Мінус 0,2х дорівнює мінус 12, додати 8, ні, відняти 8, відняти 8, перенесли, тому змінили знак. Далі мінус 0,2х дорівнює, додаємо два від'ємних числа, знак залишається від'ємним, мінус 20. Звідси х дорівнює мінус 20, будемо ділити на мінус 0,2, мінус 20 ділимо на мінус 0,2. Обидва числа від'ємні, тому знак у відповіді буде додатним.
Щоб поділити на десятковий дріб, ми переносимо кому на одну цифру вправо в даному випадку. Тут буде 2, а сюди додаємо 0. 200 поділити на 2 буде 100. Розв'язуємо друге рівняння. Мінус 0,2х дорівнює 12 мінус 8. Мінус 0,2х дорівнює 4. Звідси х дорівнює 4 ділимо на мінус 0,2. Тут два числа з різними знаками, тому відповідь буде від'ємна. Зразу пишу мінус. Тепер переносимо кому на одну цифру вправо. Тут виходить 2, а тут додаємо 0, буде 40, і 40 поділити на 2 буде 20. Отже, ми отримали з вами два корені, пишемо відповідь 100 і мінус 20. Наступне рівняння п'яте. Модуль 10х мінус 7 мінус 32 дорівнює мінус 16. Знайдемо модуль спочатку. 10х мінус 7 дорівнює мінус 32 переносимо вправо з протилежним знаком, і мінус 16 додати 32 буде 16. 16 число додатне, значить це рівняння буде мати два корені. Записуємо 10х мінус 7, вираз, що стоїть в дужках, може набувати від'ємного значення мінус 16, або 10х мінус 7 дорівнює 16. Значить, вираз, що стоїть в модульних дужках, може бути або мінус 16, або 16, оскільки його значення дорівнює додатному числу 16. Продовжуємо тепер розв'язувати окремо кожне рівняння. 10х дорівнює мінус 7 переносимо буде плюс 7, мінус 16 додати 7 буде мінус 9. Х дорівнює мінус 9 поділити на 10, знак від'ємний, оскільки одне число від'ємне, друге додатне, можна записати 0,9, 9 десятих або 0,9. Далі, друге рівняння розв'язуємо. 10х дорівнює. Переносимо 7, додаємо до 16. Це буде 23. І звідси знаходимо х, 23 ділимо на 10, буде 2,3. Отримали два корені. Записуємо їх у відповідь.
Мінус 0,9 і 2,3. Шосте рівняння. Я його тут запишу, сподіваюся, вистачить місця. Ну, можна не переписувати, оскільки тут воно вже. Так, зараз одну хвилиночку. Шосте рівняння, ось воно, модуль. Модуль х мінус 2 дорівнює 2. Спочатку визначимося із зовнішнім модулем. Ви бачите, що модуль якогось виразу дорівнює додатному числу 2, а це означає, вираз, що знаходиться всередині модуля в цих модульних дужках зовнішніх, я його переписую, модуль х мінус 2, може набувати або від'ємного значення, або додатного. Значить, дорівнює мінус 2, або модуль х мінус 2 дорівнює 2. Тепер розв'язуємо окремо кожне рівняння. Спрощуємо спочатку. Модуль х дорівнює. Якщо мінус 2 перенести вправо, це буде плюс 2, і мінус 2 плюс 2 дорівнює 0. Якщо модуль х дорівнює 0, то підмодульний вираз теж дорівнює 0. Звідси х дорівнює 0. Тепер це рівняння. Спростимо. Модуль х дорівнює мінус 2 переносимо вправо, це буде плюс 2, і 2 плюс 2 – 4. Модуль х дорівнює додатному числу, значить це рівняння має два протилежних корені. Х дорівнює або 4, або х дорівнює мінус 4. Ви бачите, що це рівняння має три різних корені. Записуємо їх у відповідь. Відповідь 0, 4 і мінус 4. Можна зробити перевірку. Якщо 0 підставити замість х у рівняння, то модуль 0 – це 0. 0 мінус 2 буде мінус 2, мінус 2 за модулем – це 2. 4 за модулем – це 4, мінус 2 – це буде 2 і модуль 2 – 2. Мінус 4 за модулем – це 4, мінус 2 буде 2 і за модулем це 2. Всі три корені підходять. Продовжуємо.
Розглянемо таку вправу номер 73. Теж модулі, але ці три рівняння розв'язуються трошки інакше. Тут ви бачите, що один х без модуля, другий х із модулем, два доданки, одне з яких має модуль, другий не має, і вони мають змінну, тому це рівняння розв'язується наступним чином. Запишіть номер 73, і ми тут розв'язуємо так. Розглянемо випадки. Перший випадок, перше рівняння я розв'язую. Якщо х більше або дорівнює нулю, тоді, розкриваючи модуль, ми розуміємо, що модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. Тоді будемо мати таке рівняння 2х мінус х дорівнює мінус одиниці. Ми опустили модуль, оскільки припустили, що х невід'ємне число. Отримали рівняння без модулів, тепер його розв'язуємо. 2х мінус х буде просто х дорівнює мінус одиниці. Ми отримали корінь х дорівнює мінус 1, але пам'ятаємо цю умову, що х має бути більше або дорівнює нулю, а число мінус 1 до цієї множини іксів не входить. Значить, ми запишемо, що мінус 1 – це сторонній корінь. Сторонній корінь. Це сторонній корінь. Далі розглянемо другий випадок. Якщо х менше нуля, то тоді наше рівняння перетворюється на таке 2х мінус мінус х дорівнює мінус одиниці. Що означає оцей вираз? У нас є модуль х, і нам сказали, що х число від'ємне. Якщо х від'ємний, то значення цього модуля буде числом, протилежним тому, що записаний в модульних дужках, тобто мінус х. Це означає, що це число додатне, оскільки додатні і від'ємні числа відрізняються знаками. Якщо х число від'ємне, то мінус х буде числом додатним. Отже, модуль якогось числа має бути додатним числом.
І мінус від'ємне число – це число додатне. Значить, якщо х менше нуля, то мінус х – це буде число більше нуля. Це трошки складно, але якщо ви уважно прислухаєтесь до того, що я зараз пояснювала, ви маєте це зрозуміти. Продовжуємо. 2х мінус і мінус буде плюс х дорівнює мінус одиниці. 2х плюс х – це 3х дорівнює мінус одиниці. Звідси х дорівнює мінус 1 третя. Перевіряємо. Мінус 1 третя – це менше, ніж 0? Так, менше. Значить, мінус 1 третя – це корінь даного рівняння. Запишемо з вами відповідь. Мінус 1 третя. Оцей корінь ми у відповідь не пишемо, оскільки цей корінь сторонній, він не підходить у цю нерівність. І можете перевірити це, підставивши туди мінус одиницю у рівняння, перевірити, чи правильно ви записали відповідь. Друге рівняння. 7 модулів х мінус 3 помножити на суму х і 2 дорівнює мінус 10. Знову ми розглядаємо з вами два випадки. Перший випадок, коли х більше або дорівнює 0. Тоді наше рівняння перетворюється на рівняння без оцих модульних дужок. 7х мінус 3х плюс 2 дорівнює мінус 10. Розкриваємо дужки. Знов запишу тут окремо. Ви розумієте, що якщо модуль х дорівнює х, це означає, що в дужках модульних було записане додатне число або число, що дорівнює нулю. Ми пам'ятаємо з попередніх класів, що модуль додатного або модуль нуля дорівнює самому числу, записаному в модульних дужках. Отже, тому ми, коли це число невід'ємне, ми модульні дужки просто не пишемо. Далі розкриваємо дужки 7х мінус 3х мінус 6, зверніть увагу на цей знак, мінус 3 на 2 буде мінус 6, дорівнює мінус 10. Зводимо подібні доданки, 7х мінус 3х буде 4х, дорівнює мінус 10 додати 6 буде мінус 4.
і х дорівнює мінус 1. І що ми бачимо? Що мінус 1 не підходить у цю нерівність. Мають бути числа, що більше або дорівнюють нулю. Значить, це знов сторонній корінь. Сторонній корінь. Розглядаємо другий випадок, коли х менше нуля. Тоді модуль х, якщо х менше нуля, буде дорівнювати числу протилежному числу х, значить це буде мінус 7х, я мінус винесла вперед, 7 помножити на мінус х буде мінус 7х, мінус 3 помножити на х плюс 2 дорівнює мінус 10. Розкриваємо дужки, мінус 7х мінус 3х мінус 6 дорівнює мінус 10. Далі зводимо подібні доданки, мінус 10х дорівнює мінус 4. Мінус 10 плюс 6 буде мінус 4. Звідси х дорівнює 4 десятих. Мінус 4 поділити на мінус 10 буде 0,4. Ми отримали з вами додатне число, а х має бути в даному випадку від'ємним числом, тому це знов сторонній корінь. А це означає, що дане рівняння коренів немає. Ми пишемо з вами відповідь немає. І третє рівняння – це рівняння із попереднього номера, номер 72. Так, знову розглядаємо два випадки. Перший випадок, коли х більше або дорівнює нулю. Виходить 2 х мінус 5 мінус 6х дорівнює мінус 18. Розкриваємо дужки. 2х мінус 10 мінус 6х дорівнює мінус 18. 2х мінус 6х буде мінус 4х дорівнює мінус 18 плюс 10 буде мінус 8. Знаходимо х, мінус 8 поділити на мінус 4, це буде 2. 2 число додатне, значить воно підходить для даної нерівності, значить це буде перший корінь нашого рівняння. Далі розглядаємо другий випадок. Х менше нуля. Тоді рівняння буде мати такий вигляд. 2х мінус 5 Тут замість модуля х ми пишемо мінус х, і мінус 6 помножити на мінус х буде плюс 6х дорівнює мінус 18. 2х мінус 10 плюс 6х дорівнює мінус 18. 8х, 2х плюс 6х дорівнює мінус 10. Переносимо, де плюс 10 буде мінус 8. Так, і тепер х дорівнює мінус 1. Мінус 8 поділити на 8 буде мінус 1. Мінус 1 число від'ємне якраз підходить для чисел, що менше, ніж 0. Значить, це рівняння має два корені. Пишемо відповідь 2 і мінус 1. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей! Далі нас ще чекають рівняння з параметрами. Слідкуйте за відео, які будуть ближчим часом виходити на цьому каналі. До побачення!